Привіт! Ми магазин тримерів trimmer точка in точка U A, і зараз ми будемо робити огляд на тример для носа. Це популярний тример для носа від бренду Wahl, але в нас раніше до цього були Мозери, і зараз трішки ми поговоримо детально, що це взагалі таке. Можливо, хтось і звертав увагу, є одні й ті самі моделі під Wahl, під Moser. Одразу кажу, це не підробка, це не нічого подібного, це, по суті, все бренд Wahl. Якщо ви купуєте марку Moser, ви повинні розуміти, ви купуєте Wahl. Тому що Wahl викупили Moser, і вся продукція, яка є під брендом Moser, вона випускається маркою Wahl. Просто що, наприклад, є клієнти, у нас, наприклад, більше побутових клієнтів, ну, вони більше знають Moser, так? А якщо це майстри, барбери, вони все-таки більше Wahl полюбляють, тому що для них це вже професійна техніка, а Moser це щось таке на рівні там бабуся в експрес-стрижки. Ну, це так, тобто стара школа. Ось, наприклад, наш популярний Moser. Ми все-таки ще Moser, у нас ось такі шейвери легендарні також. Вони в нас під брендом Moser, але ось я вам зараз покажу, на звороті маркування все одно ви побачите Wahl. Тобто, по суті, випускає їх Wahl. І такі точно самі є з маркуванням Wahl одразу. Тобто Wahl випускає або під своїм особистим брендом, або під брендом Moser. Вони просто викупили і саму марку, тобто дозвіл на використання марки, і їхні моделі випускаються або від, під брендом Moser, або Wahl. Тобто, щоб ви не, якщо ось на майбутнє, щоб ви там не думали, що це чи підробка, чи якісь там маніпуляції. Це просто все випускається під брендом Wahl, просто Wahl ще випускає або Moser, або під Wahl. Тому в нас раніше також були такі е, тримери для носа від Moser, але це зараз Wahl. Це те ж саме, просто Moser закінчилися, ми взяли Wahl, вони абсолютно такі самі. Така сама ціна, у нас чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це йде ось такий металевий, як ручка, металевий корпус, легенький. Дуже класний може бути подарунок, знову ж таки. Популярний тример, нас часто замовляють, хороші відгуки. І він абсолютно такий, хто знає, хто бачив, як Moser виглядає, це абсолютно та сама модель, просто маркування Wahl. А, тому, в принципі, можу показати, значить, ось так він виглядає. Мені подобається, по-перше, що він зручний, маленький. Знову ж таки, зручно взяти в сумку, в поїздку, там і одразу є вже чохол, і це хороший подарунок, презентабельний. А, так, давайте я вам покажу, як знімається. Тобто ви тянете одною рукою наверх. А коли ви купуєте, тут буде захисна плівка. Тобто вам потрібно зняти плівку і у вас буде працювати. В комплекті батарейка йде, до речі, вона точно така сама, як і в Мозерах. Тобто це одна та сама модель. Ось так він працює, досить хороший, хорошої якості, хороші відгуки, хороший базовий тример для носа. Нічого лишнього, Тобто це для тих людей, в кого, в кого вже все є, не вистачає тримера для носа, будь ласка, можете звернути увагу на Wahl. Я особисто рекомендую звернути увагу. В нас в магазині в асортименті окремо тример тільки від е, Wahl. Чому? Тому що це хороша базова модель, е, скажімо, є таке слово, так, як м, популярний, як е, оптимальний, скажімо так. Тобто це оптимальний тример. Тому зверніть увагу. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я вам залишу посилання на цей тример. Правда, що в нас, наприклад, на сайті буде все-таки марка писати Moser, ми не будемо змінювати, тому що ну, це справді одне те саме. Звичайно, ми там можемо при підтвердженні попередити, що все вам приїде Wahl, але це одне те саме. Тобто це не підробка, це, тобто це не залежить від цього якість. Це, по суті, випускається на виробництві одна та сама модель, просто десь маркується Wahl, десь Moser. Все, це вся різниця. А, тому замовити можна у нас на сайті, є посилання, я залишу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також у нас є самовивіз. Якщо ви знаходитесь в Києві, ось я знімаю з магазину, ви можете сюди приїхати, забрати тут вже готовий а, товар, тобто тут розрахуватися і забрати. А також, можливо, через Інстаграм, якщо вам зручно, на сайті є всі контакти, посилання, телефон. Тому, кому потрібно тример для носа, хороший базовий, будь ласка, звертайтесь, будемо тільки раді. Дякую за увагу, гарного дня!